Є, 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 є.
Підрозділ займається безпосередньо знищенням ворожої техніки і знищенням піхоти за допомогою різних протитанкових комплексів. "Фагот", Стугна, Джавелін. Також багато хто вміє працювати і з Корсаром. В переважній більшості застосовуються джавеліни і Стугна. Це для знищення техніки, а для піхоти ми використовуємо Фагот. Динаміка війни зовсім інша, ніж була в двадцять другому році, початок двадцять третього року. На початку війни це все було якось так більш активно. Зараз війна якби стала на такі більш оборонні рейки. Ворог там виїжджає на кілометр два. Раніше це могли бути дистанції п'ять кілометрів, могли бути дистанції п'ятсот-шістсот метрів. двадцять п'яте лютого, початок повномасштабного вторгнення, поступив наказ вирушити на зустріч ворогу під Нову Каховку, населений пункт Веселе. Ну і першим був знищений танк Т сімдесят два Б три. Танк, Б Т Р, Б М Д, Б М П. <laughs> Так, ну і ще було в нас таке, в принципі, ближні, ближні бої, що знищили Урал з піхотою.
Все броньоване, легку, важку техніку.
Це був ближній бій на метрів десять, то ми не працювали навіть з ПТУРа, це був просто стрілецький бій.
Що якось
Урал загорівся і всі, хто вискакував на нас з кунга, просто лягали. Неважливо, чи техніка йде з особовим складом, чи без особового складу. Ми працюємо для того, щоб наша піхота відчувала себе в безпеці. Чим більше працюємо ми, тим менше страждає наша піхота. Ну, техніки було знищено багато, різні напрямки, різні позиції. За цих вже е, два з гачком роки вже дуже багато всього відбулося, ну, всього не згадаєш отак відразу. Найближче, напевно, це десь було кілометр, кілометр сто, а найдальше це, от що наш підрозділ був, п'ять триста зі Стугни.
влучив?
Так? Це Т дев'яносто.
По чому бив? А куди влучив?
Ну, там тяжко розібратися, але сам ефект того, що танк згорів, ну, сучасні технології дуже багато чого внесли.
Далека дистанція.
Бо взяти початок повномасштабної війни і взяти зараз, це дуже все змінилося. Багато безпілотних літальних апаратів. На той час це були там одиниці, зараз літає сотнями. Плюс додавалися роботизовані платформи наземні. Типу, і війна помінялася кардинально, багато з'явилось ребів і всякої такої неприємної техніки, яка завдає шкоду не тільки нам.
Кажуть, що F P V якось вплинули на вашу роботу. Як саме?
Якщо брати це в нашу сторону, в них більша дальність. І вони знищують техніку ще на підходах до дальності, на яку ми можемо стріляти. А якщо це зі сторони росіян, то стало важче працювати, тому що треба постійно хорошо маскуватися, постійно переміщуватися і вже якби довго на одній позиції не постоїш. Коли влучається в техніку, завжди купа емоцій, купа радості, потім це, якщо йде колона, треба все організувати чим пошвидше, все зробити, зробити заміну ракети і працювати далі. Важливо для наших побратимів, які сидять на нульових позиціях, щоб вони були цілі і не ушкоджені.
Що мріяв би знищити?
Вертольоти хотів би збити. Ну, це цікаво, новий опит, <laughs> нові враження.
А є випадки військові?
Є дев'яносто п'ята збивала зі Стугни К п'ятдесят два, сорок сьома збивала з Джавеліна К п'ятдесят два, а в нам от не підлітають вони на дистанцію.
Ти вже полював, пробував, тобто шукав варіанти, розпитував, да?
Так. І не раз вже. Ні, ну, ти коли бачиш, коли він залітає на тебе, швидкість невелика, і вже з часом, якби, з досвідом, ти вже знаєш до нього дистанцію і враховуєш це все, і знаєш, що ти можеш його дістати. А зараз вони просто не залітають на дистанцію пострілу, бояться.